Синдром самозванця – неприємне відчуття невідповідності, яке відчувають багато професіоналів, які, хоча й успішні у своїй кар'єрі, усе ще відчувають себе шахраями або що їхні досягнення залежать лише від удачі. І це стосується не лише тих, хто працює. Шукачі роботи з синдромом самостійно накладають значні обмеження на можливості, що відкриваються перед ними. Хоча синдром самозванця широко поширений і дослідження показують, що десь 70% людей відчувають його в певний момент свого життя. Жодний самозванець не обов'язково буде схожий на іншого. Як зазначає експерт із цієї теми Валерій Янг, розуміння своїх думок і поведінки є ключовим для того, щоб впоратися з цим почуттям. Отже, в цьому відео я пропоную вам розглянути 5 типів синдрому самозванця за класифікацією Янга. І перший тип – це перфекціоніст. Перфекціоніст – це людина, яка часто ставить перед собою майже нездійсненні цілі, а потім бореться з сумнівами в собі, коли їм не вдається їх досягти. Якщо у вас виникають проблеми з делегуванням повноважень і ви завжди думаєте, що могли би виконати роботу краще, ви, ймовірно, належите до цієї категорії. Тому порада. Головне тут полягає в тому, щоб ви віддали собі належне, коли це потрібно, і припинили зациклюватися на своїх невдачах. Замість того, щоб розглядати їх як доказ своєї некомпетентності, спробуйте сприймати їх як засвоєні уроки. Другий тип – це супержінка або суперчоловік. Тенденція така, що супержінка або суперчоловік завжди намагаються працювати більше за всіх інших, щоб приховати відчуття, що вона чи він є шахраєм серед справжніх колег. Деякі ознаки того, що ви можете бути супержінкою або суперчоловіком, включають постійне обмірковування роботи, роботу на межі ваших можливостей і навіть більше, та жертвувати важливим часом для відпочинку. Порада. Замість того, щоб шукати визнання у інших, спробуйте знайти його в собі. Подумайте про свої навички та сильні сторони. Шукайте способи підвищити свою впевненість у собі та стійкість і зрозуміти, що не потрібно думати про роботу 24/7, щоб бути хорошим у тому, що ви робите. Третій тип – природній геній. Природжені генії вважають, що якщо щось коштує їм великих зусиль, це має означати, що вони в цьому погані. Показовими ознаками того, що ви належите до цієї категорії, є Наприклад, ви неохоче приймаєте допомогу від інших і уникаєте пробувати щось нове, тому що боїтеся зазнати невдачі. Порада. Спробуйте оцінити свої успіхи зусиллями, які ви в них доклали, і визнати той факт, що ви просто не можете бути чудовими в усьому. Замість того, щоб уникати викликів, сприймайте їх як можливість вчитися та розвиватися. Четвертий тип – суворий індивідуаліст. Люди, які підпадають під цю категорію, часто уникають звернень по допомогу, оскільки вважають це ознакою слабкості та вважають, що це викриє їх як шахраїв. І порада. Звернення по допомогу не означає нічого негативного щодо ваших навичок чи вашої компетенції. І насправді знати, коли попросити про допомогу, є життєво важливою навичкою. Набагато ефективніше попросити когось про допомогу, замість того, щоб бездумно битися над завданням і відчувати себе все більш поразкою з кожною хвилиною. І останній п'ятий тип – це експерт. Ви коли-небудь відчували, що насправді не маєте права на роботу, яку ви виконували? І просто чекаєте, поки ті, з ким ви працюєте, дізнаються, наскільки ви насправді некомпетентні. Можливо, ви навіть не претендуєте на певну роботу, тому що не володієте всіма навичками, зазначеними в описі роботи. Якщо це схоже на вас, то ви підходите до цієї категорії. І в цьому випадку пам'ятайте, що прогалини в навичках – це нормально, але вони не переменшують ваших знань. Зосередьтеся на навичках і сильних сторонах, які у вас уже є. Свідомо відзначте свої успіхи та складіть реалістичний план, щоб заповнити будь-які інші прогалини. Подолання синдрому самозванця потребує серйозного самоспостереження та роздумів, а зворотній зв'язок з іншими та оцінка особистості також можуть допомогти вам. Чим краще ви розумієте себе, свої навички та власну гідність, тим краще ви готові зробити позитивні кроки, щоб підвищити свою впевненість і ефективність і перемогти цих демонів у своїй голові.